Нарешті це сталося. Тепер офіційно Valtteribottas та Sergioperez – пілоти команди Каділак. Чутки ходили давно, але тепер це реальність. Досвідчені переможці гран-прі за кермом американського монстра. Уявіть, яка драма на нас очікує. Та чи буде прорив? Давайте розбиратися. Отже, Каділак під крилом General Motors стає одинадцятою командою в пелотоні Формули один. Спочатку як клієнт Феррарі, які поставлятимуть двигуни американській команді, та з потенціалом на власну розробку в майбутньому. Каділак інвестують мільярди від General Motors в інфраструктуру та топ-фахівців. Американський бренд приваблює спонсорів та інженерів, особливо зараз із бумом Формули один в С Ш А. І головне, повний фокус на двадцять шостий рік, без поточних гонок. Всі ресурси на розробку. Але давайте чесно, будувати команду з нуля – це пекло, навіть з грошима. Бракуватиме досвіду у стратегіях, операціях та злагодженій роботі.
Хіба що чутки про прихід Горнера на посаду керівника американської команди справдяться. Тоді у них буде людина, яка знає, як це будувати абсолютно нову команду.
Новий регламент з активною аеродинамікою та двигунами – це подвійний виклик, де навіть гіганти помиляються, а залежність від Феррарі на старті може обмежити їх гнучкість. Навіть пройшла чутка, що вони намагаються переманити топ-фахівців із Red Bull, пропонуючи їм зарплатню вдвічі більшу за ту, яку вони мають зараз. А щодо пілотів, Серхіо Перес має шість перемог і, хто б що не казав, майстерність у стратегіях, а Valtteribottas із його десятьма тріумфами – холоднокровність фінського вовка. Разом у них понад п'ятсот гран-прі, і вони обидва готові будувати нову імперію. Це саме те, що Каділак і потрібно – досвід, щоб уникнути помилок новачків. Та не варто очікувати від них моментального прориву, хоч потенціал і шалений. Боротьба за очки наступного року стане для них привілеєм, а стратегією має бути надійність та поступове наближення до топ-десятки. Тож я вважаю, що перший рік для Каділак у Формулі один стане роком навчання та в кращому випадку боротьби всередині пелотону. Якщо ви вважаєте інакше, ласкаво прошу до коментарів. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік у Формулі один. Новий регламент, нова команда та нова ера, сповнена драми та несподіванок. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!